Юлія Ярошенко, Камілла Бойко. Дівчата показали, що таке справжній драйв і що таке справжня вокальна битва. Святослава, як гадаєте, це була битва чи це був дует?
Я, Каміла, вам хочу сказати, от неправильно ви вибрали Емі Вайнхаус співати на першому прослуховуванні. Я, якби знав, що ви так от співаєте, я би навіть секунди не думав, повернувся би. Я, ну, при тому, що обидві заспівали прекрасно, але я хочу сказати, що такого інтонування і ритміки, особливо в першому куплеті, трошки назад від ритму, так, ну це, я взагалі не вірив, що в Україні на вокальних конкурсах хтось може так співати. Це було дуже круто. І тут в цьому бої я беззаперечно вам віддаю свій голос.
Дякую вам дуже.
Однозначно.
Дякую, Слава.
Дякую. Тіно.
Мне очень понравилось. Мне понравилось Юлин заряд энергии, позитив и насколько она светлый человек. Мне действительно понравилось, как Камилла спела. Это вы так пели немножко под себя, и в этом есть какой-то свой кайф, в этом есть своя изюминка. Здорово было. И спасибо вам, девчонки.
Спасибо.
Дякую, Тіно. Олександр Пономарьов. Знову непростий вибір між двома чарівними дівчатами.
Насправді, жарти жартами, дуже класний дует вийшов. У вас, Каміла, більш такий високий голос, більш сконцентрований, такий, ну, вузенький. А у вас, я вам скажу, Юля, що тембр такий низький і широкий, класний, він глибокий достатньо. Він мені більше сподобався сьогодні. Я за вас.
Олеже.
Були фальшиві нотки. Одна фальшива нотка була і у Каміли, і дві фальшивих нотки були у Юлі. Там What's Going, там цей фальцет, він був.
Фальцет зараз все вирішує.
Да, фальцет, от він якраз тут трішки не вирішив, але вердикт є вердикт, я його озвучу.
Спеціалісти-фальцетісти.
А в команді Олега Скрипки лишається Каміла.
У цьому запальному двобої перемагає Камілла Бойко.
Я не розумію, як я її не побачив.
Юлія, гра є гра. Але дякуємо за виступ. Це був дійсно неперевершений, дуже драйвовий виступ. І всі ці оплески залу Юлії Ярошенко. Дякуємо, Юлія.
Ти молодець, Ільчик.
Так буває у житті.
Умница. Все, пойдем напьемся.
Пойдем.
Hey, yeah, yeah. Я не верю. Я чуть не упала. Молодец. О, боже мой, люди, каких нервов это стоит? Это, наверное, слышишь, роды легче. Легче. Тоже. Умничка, молодец. Спасибо.